Буде другом твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я. Віва, це твоя Європа, то сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа, сонце нам сяє.
Капітана нашого літака, пілота та директора табору Сухіну Яну Юріївну.
Вони жили цією подорожю серцем, натхненням, енергією. Ви наша гордість!
Дякуємо, Яна Юріївна. А зараз ми хочемо запросити власницю нашої авіалінії CityFine Airlines Данькову Гузик Зінаїду Миколаївну.
Я дякую нашому екіпажу, дякую всім працівникам, вам, шановні вихователі, за вашу фантазію, за вашу турботу про кожного пасажира, за вашу самовідданість. Я дякую вам, батьки, за те, що обрали табір CityFine, за те, що обираєте авторську школу Миколи Петровича Гузика. Дякую.
А зараз ми запрошуємо всіх наших діток станцювати та заспівати гімн нашого табору.
Палаючи вогнем в своїх серцях, будуємо ми місто наших мрій, ми будуємо країну щастя й світлого життя. CityFine – це краплина миру в хаосі буття. Це краплина миру в хаосі буття. Хоч маленькі, розумієм, ми це втілення ідей, побудуємо ми з мрії наше місто для дітей.
I had a dream so big and loud. I jumped so high, I to the clouds. Whoa, oh, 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 oh.
Whoa, oh, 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 oh. I stretch my hands out to the sky. We dance with monster to the night. Whoa, oh, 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 oh. Whoa, oh, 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 oh. I'm never gonna look back. Whoa, never gonna give it up. No, just don't wake me now. Ooh, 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 this is gonna be the best day of my life. My life. Ooh, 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 this is gonna be the best day of my life. My life. Ooh, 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 ooh. I hear it calling outside my window. I feel it in my soul, soul. The stars grew so bright, the sun was out till midnight. I say we lost control, control. This is gonna be the best day of my life. My life. Ooh, ooh.
А зараз настав час останньої подорожі цього табірного літа. Наші мандрівники вирушають на фінальні локації. Їх чекають 14 неймовірних станцій, де вони ще раз згадають, що значить бути частиною великої команди. Ну що, турагентства, в дорогу!
Ірина, Лана, Оксана, Ірина. Наталя – випускниця нашої рідної авторської школи. Найкраща школа у цьому місті.
Стали які завдання?
Да-да.
Запам'ятали?
Спортивная, літак, пілот і селфі.
Да, спортивна поза, літак, пілот і селфі з Зінаїдою Миколаївною. Нібито так. І ми зараз запрошуємо Олександра Михайловича. Ну добре, Олександр Михайлович, підходьте до наших батьків по черзі і передивляйтеся фотографії. Всі подивилися на ці шедеври. І слава Богу, обрати найкращу переможницю сьогоднішню.
І, звісно, привітати з цим святом. Дякую. Нагороджую.
Нагороджуємо наших батьків.
Всі у нас чемпіон.
Маленький презент на пам'ять.
Презент від табору CityFine.
На швидкість, хто найспритніший, той виграє. Зрозуміли? Увага! 1, 2, 3, поїхали! Фотографії побачили? Фотографії!
Ну, ми побачили. Сколько братання?
Молодці!
Это две И.
CityFine.
CityFine, молодец! Молодец. Следующее. Ну, давайте это попробуем, оно подлиннее. Это А. И. Это опять А. Авиа. Дальше. Смотрим. К. Дальше. Ну, сами-сами. Вот ты держишь палец.
Приготувалися, дівчата або хлопці. Увага! Старт! І назад так само стрибаємо. Ага. О, що з координацією у нас? Друже, поправ, поправ.
Карина!
Так,
Карина! Они для Карины слишком большие. Карина, быстрее!
Ви не поспішайте. Одна, дві, одна, дві. Одна, дві, одна, дві. Дівчата, ви.
У кожному серці є місце для мрій. Скільки світла в твоєму безмежно
Цього року це авіалінія, авіакомпанія, яка створює подорожі до різних країн. У нас було створено 4 турагентства, і кожна група, це було турагентство, і всі вони їздили в якісь країни, вони проходили квести. Це була поїздка, наприклад, в Швецію до Карлсона, у Великобританію до Гаррі Поттера, в Австралію вони їздили, шукали рибку Немо і так далі. Було дуже весело. У нас цього року багато дітей, 115 дітей. Ось, ну, діткам дуже сподобалось, вони такі щасливі, вони стільки всього дізналися. Ось особливо відвідувати якісь країни, пов'язані з казками, які вони вже знають. Це було, ну, взагалі емоцій купа в дітей.
Ви сьогодні вирішили продовжити таке вже свято, закриття і організувати, щоб якось так все урочисто відбулося.
Так, звісно, ми створили 12 локацій, ну, із них 9 країн. Тут є декілька країн, в яких вони не були. Це, наприклад, як Південна Корея. Ось вони там розгадують шифри, коди, трохи вивчають корейські ієрогліфи. Так, я думаю, що це дуже символічно так завершувати нашу подорож такою великою фінальною подорож зробити.
А скажіть, така концепція з країнами, з їх пізнаванням, чому саме таку обрали для табору?
Ну, мені здається просто, що всі ми хочемо подорожувати, ми хочемо дізнаватися щось нове, а особливо дітки. Ну, для них це дуже цікаво. Поїхати, вони вже знають там, наприклад, що таке Ейфелева вежа, вони знають, де це знаходиться, вони дізнаються щось нове для себе. Тут, розумієте, ще працює таке, як трохи освітня концепція, да, що дітки вивчають. Також у нас було трохи фінансової грамотності, тому що діти заробляли на те, щоб можна було купити квитки, щоб вони розуміли, що для того, щоб відпочивати, розважатися, треба заробляти гроші. У нас ходила внутрішня валюта, гузикоїни, вони працювали, продавали квиточки, вони створювали реклами, вони допомагали продавати і так далі. І за це вони отримували, ну, скажімо так, зарплатню. На локації Україна діти мають вибрати інгредієнти, які входять до українського борщу, і скласти їх в кастрюльку, ну, мовно кажучи, зварити борщик. Далі у нас Італія, це паста, це різні види пасти, і треба їх розсортувати. А далі це Японія. Японія – це шлях самурая, тобто біг з перешкодами. А далі це Індія, це мехенді, це розмалювання хною. Ну, у нас фломастери замість хни, так, щоб було більш безпечніше. Франція – це мода, це покази мод. Далі Туреччина. Тут вони мають на ощуп подивитися, що це за крупи такі. Далі Великобританія – чаювання з королевою. Треба розсервувати сервіз чайний. Південна Корея, як я сказала, вони розшифровують коди. Далі станція, де вони мають назвати прапори деяких країн. Ну і станція батут і солодка вата.
Я побувала на локації там, де ми робили татуювання, там, де роблять. Мені дуже все подобається, харчування дуже круто. В мене з подругою куча друзів з'явилося. Ми подорожували країнами, ми гуляли дуже багато. Та тут у нас проходили змагання.
Те, що сьогодні таке офіційне закриття табору, така урочиста частина з програмою, чи вам це цікаво?
Так мені дуже цікаво та сумно. Не хочеться уходити, хочеться ще тут побути.
В Японії там ми бігали, і там було естафета. Хто першим дійде і прийде. А тут ми вгадували, яка буде їда.
Ви були близько місяця в таборі, чи цікаво вам було тут знаходитися?
Дуже.
А чому? Розкажи свої враження від перебування в таборі.
Тут хорошо кормят, тут всегда можно с кем-то поиграть, тут все
Очень круто.
Нам показували локацію, і ми розставляли чашечки. Я ще робила, ну, на цій локації я робила на ощуп, уявляла, який це, ну, яка це каша. Це був рис, гречка і ще кускус.
Тут дуже класно та весело. Наприклад, ми літали в різні країни. Це дуже, дуже весело. Ти дізнався про різні країни і дізнався про їх культуру. І ще тут весело, тут друзі, різні пригоди. Ми були во Франції. Тут там ми одягали мотелі і нас фотографували.
Мені дуже подобається, ну, тут дуже класно.
А що тобі найбільше запам'ятається за час перебування у цьому таборі?
Ну, мені дуже подобається в нас, коли ми ходимо, літаємо у різні страни, і мені найбільше сподобалася Франція.
А чому тобі саме Франція сподобалась?
Тому що ми там готували блюдо Франції креп сюзет, і це блинчики з апельсинами.